Джинджер! Не, не, не. Джинджер, все добре? Поглянь на мене! Поглянь на мене! Чарло, ти ціла? Ты цела? Ти ціла? Ви в нормі? Треба вибиратися звідси! Мамо! Нет, Ні, нет, ні, ні! Не чіпай! Вилізайте через вікно! Що там? Вы... Треба забиратися, негайно. Тікайте. Сьтя, Сутє, дихаться! Тихо! Алло, мене хтось чує? Алло! Ми потрапили в аварію. Татку, ми що загинемо? Ні. Я вас захищатиму. А ще на нас напали. Я думаю, мого чоловіка щось інфікувало. Блейку. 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 Тату. Тату. Що це з татком? Він захворів, що зі за мною відбувається. Ти мене розумієш, Борик, ти мене чуєш. Ти лякаєш мене. No urso, no